Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити відеоогляд сортів сосен, які ростуть вище, ніж 2,5 метри в дорослому віці. І роблять в саду вертикалі такі. Це зараз на відео у мене сосна моя улюблена, сосна чорна Green Tower, тобто зелена башня. Сосна в дорослому віці ця виростає приблизно 5-6 метрів при діаметрі, близько метра. У мене вона зараз 1,70 м по висоті і в діаметрі десь 70 сантиметрів. Тобто вона досить така струнка, мало місця займає і дуже вигідно для маленьких діляночок. Прирости у неї були перші роки дуже маленькі, вона росла повільно, десь по 10 см на рік, а зараз вона вже видає такі гарненькі прирости по 20 см. І трошки буде навіть збільшувати темп, поки не буде десь приблизно в 10-річному віці 2-2,5 метри, а потім так само трошки ріст буде уповільнюватись. Гарна сосна, що можу сказати, ідеальна майже, на мій погляд, стовбуру не видно, одні голочки, гілки строго всі догори, витримує тиск сніговий. У нас була ожеледь дуже сильна в листопаді, і на роботі ті, що ми привезли Green Tower, вони півтораметрового росту, але вони знизу не такі щільні, не такі густі, трошки менше гілок було. То вони там пару штук одламалися саме від снігу і пару штук пошкодилися в дорозі. Тому я не можу сказати, що вони не хрупкі, як пишуть в інтернеті, що не бояться натиску снігу, нічого. Я б на всяк випадок саме нижні гілки трошки зв'язувала. Верхні, так, згодна, вони такі там прилягають один до одного дуже-дуже щільно і, можливо, там якраз сніг дуже добре витримують. А от нижні, які не сильно густі, потрібно зв'язувати. Сонце таке яскраве сьогодні. Красуня, просто красуня. Хвоя в неї досить довга, сантиметрів по 10. Що я вам <laughs> до стовбура докопалася. Красотка, просто красотка. Може бути посаджена як сама по собі, як акцент, дуже класна. І може використовуватись в композиціях, в міксбордерах, як вертикаль.
Це моя сосна Green Rocket, сосна чорна так само, але вона мені чомусь нагадує пірамідаліс. Хоча я її купувала в такому дуже надійному місці. Сосна зараз у мене 4 метри, вона у мене 6 років десь приблизно. Купувалася вона в розмірі десь метр приблизно. Була пересаджена в інше місце, бо погано себе почувала. Сильно таке невдале місце було біля паркану, тому я її пересадила вже потім сюди, на цю діляночку. Тут вона гарно виглядає в дизайні. Робить таку, знаєте, стрілу догори. Прирост у неї дуже великий, 50 см в рік. Спочатку менше, поки вона була молода, зараз вже десь по 50 метрів вистрілює. Та начебто не розвалюється, так я її особливо не зв'язую, так знизу тільки декілька гілок, тому що вони більш рідкі, не сильно густі. Це така тіньова сторона у сосни, бачите, то вона не сильно щільна, а там далі вгорі вона красивезна, густенька. Зараз з різних боків вам спробую показати, але сонце світить. От бачите, цей бік, де майже вона ніколи не бачить сонця, тут трошки лисуватий. Але я думаю, якщо там ці гілки зв'язати докупи, там якимось шпагатом, то вона буде більш щільненька. Ну, хай росте, вона там нікому не заважає тим своєю лисиною. Бо тут у неї в ногах ціла купа рослин. Так вона, здається, і перекладається зелена стріла Green Rocket. Це мій другий екземпляр Green Rocket. Вона так само висока, метра 4, ну, плюс-мінус. Більш вузенька, ніж перша. Вона приблизно зараз у мене, це ж при рості 4 метра, десь 70-80 сантиметрів в діаметрі. Дуже щільненька, плотненька, але не така, як Green Tower. Бачите, у неї прирости дуже великі, сантиметрів по 50. Сосна ця у мене, навірно, роки 4. Купувалася метровою в садовому центрі. Дуже мені подобається саме в цьому місці. Вона така колоновидна, гарна, мало місця займає і трошки розрізає ділянку на такі зони.
Буде, мабуть, трошки вище за дом, <laughs> за будинок, вибачте. Але дуже гарнезна. Дивіться, кому потрібні такі вузькі, високі вертикалі на ділянці в дизайні, то дуже рекомендую. Швидко росте, не сильно здорова, не хворіє нічим, не розвалюється, не розламується. В общем, гарна сосна. Ще одна гарнезна сосна. Теж тепер у мене в улюбленицях. Давно за нею спостерігаю на інших ділянках, в садових центрах. І нарешті в квітні цього року посадила собі. Це сосна Вандервольфспірамід. Дуже декоративна, дуже декоративна. Подивіться, яка у неї цікава хвоя. Вона п'ятиколючкова, тобто 5 хвоїнок, п'ятихвойна, 5 хвоїнок в одній пучку в такому. Колір незвичайний, вона і не блакитна, і не біла, і не зелена, вона якогось такого сивого, здалека сивого кольору. Молоді, звісно, більш зелененькі такі, а коли хвоя старіє, стає старша, то вона стає такого сивого кольору. М'якенька, дуже приємна, цікава сосна. Виростає вона до 6 метрів заввишки і в діаметрі до 4. Але її прищіпують і формують в меншому розмірі і роблять з неї такі майже ідеальні конуси. В ній ще, знаєте, яка є особливість? Ось подивіться, з верхньої бруньки навесні повилазили нові гілочки. Ідуть самі вищі центральні, їх декілька зазвичай. Я прищипнула дві, лишила тільки оцей один великий самий пагін. Далі йде другий ярус бруньок. Вони йдуть так само довгенькі, але не вистрілюють, як центральний. Нижче йде ще один ярус, вони ще менше. І знизу зовсім малесенькі ось такі гілочки. Все це буде перетворюватись на гілки і буде рости. Ось я вам покажу зараз на цьому нижньому ярусі. Ось ті, які пішли догори високі, ось ті, що пішли середні, і там бувають мало розвинені або не розвинені ще маленькі гілки, тобто вона буде ще наростати. І так виходить, що вона догори дуже міцними йде гілками, потім йдуть такі більш слабкі. І для того, щоб її гарно сформувати, потрібно буде прищіпувати надалі все, що росте, наприклад, на більш довгих пагонах, а цим давати відрости і, як то кажуть, урівнювати їх. Ну, щоб вона була більш вирівнена, бо вона, бачите, як в різні боки.
І одразу видно деякі гілки, бо тут ось ще маленькі є внизу, недорозвинені такі. Тому бажано її прищіпувати, формувати вже з молодості, тоді вона буде гарніша, як виросте. Так, це майже все, що прирости. Ну, на деяких гілках, на тих, що менше, звісно, вони по 10-15 см, на тих, що довші, міцніше, тут близько 30 см, десь 20, по-різному. Це, мабуть, все по соснах, що у мене є з великих. По плакучих зніму окреме відео і по шаровидних наступне відео так само зроблю. Покажу зараз вам трошки, познімаю ще на садовому центрі, що є з дуже цікавих сосен. Подивитесь і будете, ну, знати, обирати собі на ділянку вже більш докладніше. Так, зустрінемось в садовому. Ось у нас сосна на роботі Нігіші. Вона у нас тут завширшки 2 метри і по висоті десь приблизно 1,5. Дуже такий крупний екземпляр. Пишуть всі ті, що вона має бути десь 2 метри по висоті і широкенька. Але я бачила в цьому році на власні очі цю Нігіші 4 метри. Потім почала вже шукати більш докладнішу інформацію в інтернеті і таки знайшла на декількох сайтах, що вона таки може рости до 4 метрів. Але чогось її тут більше вирощують у нас як кущем таким кулеобразним. Одна з найгарніших вважається сосен з такою сивою хвоєю. Шишкується. Ось маленькі шишечки цього року. Було багатенько, ага, ось минулорічні. Вони потім коричневіють, розкриваються. Такі довгенькі, вузенькі. Дуже цікава сосна. Навіть без формовки вона виглядає цікавіше, природніше. Пишуть, що прирост у неї 10 см. <laughs> Ось я вам зараз покажу. 20 з плюсом. Тобто вона досить швидко ростуча. Ну, їй ще у нас подобається, ми її поливаємо добре. Красивий такий благородний, знаєте, у неї здалека колір і не блакитний, і не зелений, і не сивий. Він якийсь такий, наче синьовою, ну, темно-синій якийсь. На жаль, відео не може передати красу сосни Нігіші. Хто бачив її вживу, хто має у себе на ділянці, той підтвердить, яка вона гарненька.
Тут у нас ще один екземпляр, він більш високий, трошки більше, ніж 1,5 метра. Подивіться, які там шишулечки, їх дуже багато. І по ширині так само вона близько 2 метрів, якщо брати від кінчика гілок до кінчиків. І поруч з серсісом плакучим виглядає дуже благородно. Я думаю, що біля неї все буде класно виглядати. І салатовий колір, і жовтий, і бордовий. І що б ви поруч не посадили з листяних, все буде дуже гармонійно на контрасті поєднуватись. Так, ще одна гарнезна сосна, яка стала у мене в цьому році улюбленицею, так само, як і Green Rocket. І це була сосна, яку я вперше побачила в такому розмірі і закохалася в неї, бо вона для мене виглядає як ідеальне новорічне дерево. Тобто вона невелика, досить повільно росте, дуже густенька. Її майже не формували, можливо, там якісь гілочки окремі поприщіпували, коли вони трошки стирчали, куди не потрібно, але так вона виглядає, ну, майже ідеально. Це сосна горна колумнаріс. Росте вона всього до 3 метрів, росте дуже повільно. На деяких сайтах пишуть до 2 метрів, але я бачила її більше, ніж в 2 метрах, тому я можу сміливо вам сказати, що до 3. Вище, ну, вже ніхто не бачив, <laughs> тому на полі це у нас вирощують в Україні вже, чи дорощують, чи вирощують. Прирости невеличкі в неї. Бачу сантиметрів по 12, 10-12. Так само в цьому році вона дала маленький приріст, бо вона була викопана восени з ґрунта, посаджена в горщики, вкорінилася і пішла наростати. Мрію собі таку посадити вже на новій ділянці, але вже коли буде побудований будиночок, бо хочу її десь так, щоб можна було з вікна взимку наблюдати і прикрашати на новорічні свята іграшками, щоб вона була, знаєте, таким центром саду саме в новорічні свята. І мені дуже подобається саме те, що вона росте до 3 метрів. Бо часто у нас люди питають, яка ялинка чи сосна, щось таке невеличке, щоб росло до 3 метрів. Ну, дуже важко знайти такі сорти. І вони, ну, коштують, звісно. Чим вони крупніше зараз, тим вони дорожчі. А маленьку купляти, щоб вона там 15 років росла до такого розміру, ну, це кому як, хтось любить такі речі, а хтось навпаки хоче, щоб вже посадив і любувався. Ось вона у нас зараз 1,70 м ростом.
Ось ще одна. Так, зараз я вам показую сосна чорна пірамідаліс. Так само у неї довгенька хвоя, трошки менша поки що, чим у Грін Рокета, але вони дуже схожі між собою. Пірамідаліс більш крупніша буде, більш широка. Якщо Грін Рокет десь до 1,5, ну максимум 2 метра, то пірамідаліс може вирости і до 3 метрів в діаметрі, але більш, ну, частіше за все, вони до 2 метрів. При рості 6-8 метрів, десь, ну, 8, я думаю, можливо. І пишуть в інтернеті, що прирости у неї 20-30 сантиметрів, і думаю, що будуть і більше, бо 30 я вже особисто сама бачу. І враховуючи, що вона в горщику сидить, то вона сильно так активно не наростає. Якщо вона попаде в ґрунт, думаю, за пару років вона почне вистрілювати і по пів метра прирости. Така щільненька, гарненька сосенка, майже не відрізняється від Грін Рокета, але Грін Рокет трошки нижча, до 5-6 метрів і трошки вужча буде. Хвоя так само темно-зелена, жорстка, гарна. Вигляд досить такий, знаєте, дорогий у рослинки. Так, ще одна з чорних сосен – це сорт Орегон Грін. Вона досить впізнаваєма, її ні з чим не спутаєш. У неї дуже жорстка, найжорсткіша із усіх, що я бачила, хвоїнок. Вони всі дивляться догори і вони живуть, вік у них довший, ніж у звичайних сосен. Якщо у звичайної сосни 2, максимум 3 роки живе хвоя, то у Орегон Грін вона живе 4 роки. І аж тільки через 4 роки починає спадати. Тому вона кажеться такою, ну, сильно прям густою, загущеною. Бачите, от коли були прирости невисокі, щось не вистачало їй, то вона була більш щільніша, така схожа на щітку, такий єршачок для миття бутилок. В цьому році так само вона дала невеликий прирост за рахунок того, що вона все ж таки сидить в горщику і коренем нема куди розвиватися. Тому вона буде більш густенька, більш компактніша. Росте ця сосна 4-6 навіть метрів в висоту, і в діаметрі вона так само 3, можливо 4 навіть. Велика, дуже класно виглядає, дуже незвично. Така собі, знаєте, а-ля бонсай. Але якщо трошки її формувати, то вона буде більш щільніша і більш густіша така, і ну, красивіша. Ну, як на мене. Можливо, комусь подобається навпаки, коли вона така, знаєте, там три гілки на всю площину. Прирости річні, ось ви можете бачити, оце річний приріст. Він тут сантиметрів 30. А в цьому році видала маленькі, ну, 10 поки що. Але вона ще може дорости.
Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Виходьте в садочки, насолоджуйтесь, заряджайтесь позитивом. Все буде добре. До зустрічі!